Це Олексій, він ветеран війни, водій та власник автомобіля. 1 травня цього року він потрапив у ДТП, зіткнувшись з Volkswagen Transporter. Його автомобіль Dodge Journey зазнав серйозних пошкоджень на суму близько 200 тисяч гривень. Олексій заздалегідь уклав договір зі страховою компанією «Оранта» та виконав усі вимоги законодавства, зокрема, оплатив 50% страховки. Після аварії, в якій винуватцем був інший водій, сторони оформили європротокол. Та, за словами ветерана, навіть викликали поліцію. У документі чітко зазначено, інший керманич визнав свою провину.
Це були сильні пошкодження. У мене під заміну два крила, радіатор, бампер, капот. Це були сильні пошкодження. Винуватцем був не я, винуватець визнав свою вину, про що знову ж таки складений відповідно європротокол. Відповідно до вимог, знову ж таки, була викликана поліція, яка таки й довела другому учаснику, що він не правий, і він погодився на складання європротоколу. Документи пішли в Оранту, і від них я не чув жодного слова, жодного листа аж до 25.06, коли я сам же їм подзвонив.
Зі слів потерпілого, у компанії відмовили виплачувати компенсацію та пояснили йому, що європротокол складено неправильно, оскільки йшлося про пошкодження майна третьої особи. Водночас він наголошує, жодної третьої особи в ДТП не було, ніхто зі сторонніх не звертався із претензіями.
Цей лист з відмовою я отримав лише 2 серпня, офіційний лист з відмовою, але в додачу до цього я ще 25 числа 6 місяця написав їм скаргу на те, що мені не виплачують, і оскарження, що я не згоден з їхнім рішенням про те, що мені не виплачують. 2 серпня я отримав листа з відмовою, з відповіддю на мою скаргу, а відповідь на моє оскарження я і досі не отримав і не знаю, чи отримаю взагалі. Тобто вони мало того, що не виплачують мені ніякої компенсації по страховій, вони ще й затягують всі офіційні строки на відповідь.
У компанії «Оранта» нам підтвердили, що отримали заяву про страхове відшкодування, але розглянувши матеріали справи, страховики встановили, що в результаті зіткнення автівок було пошкоджено приватний будинок.
Учасниками пригоди було порушено вимоги закону та інструкції при складанні повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду – Європротокол. Тобто у зв'язку з пошкодженням майна третіх осіб залучення відповідних підрозділів Національної поліції України при оформленні події було обов'язковим. Таким чином, НАСК «Оранта» було прийнято рішення про відсутність правових підстав для виплати страхового відшкодування.
Тож у компанії підсумували, у разі отримання звернення від третьої сторони щодо відсутності претензій до страховика, «Оранта» обіцяє повторно розглянути ситуацію та повідомити потерпілу сторону про рішення. Наразі остаточний розрахунок відшкодування не проводився. Любов Геращенко, Олександр Бондаренко, Еспресо Біла Церква.